Зимова казка. А поки ви вмощуєтеся зручненько, поставте лайк та підпишіться на канал. Також я буду вдячна вам за фінансову підтримку проекту. Всі посилання для донатів у описі до відео. Дякую за підтримку. На лісовій галявині, що іскрилася блискучим снігом, росла молода ялинка. Їй було трішки самотньо. Сусідами її були старі граби, які посеред зими світили сірими ребрами гілок і незадоволено буркотіли. Нащо той вітер здер з них листя? Їм холодно, і коли вже сонечко пригріє, коли зелені шати весна роздарує? І чому ота кошлата ялинка зелена не мерзне і сміється над нами? Ялиночка була молоденька і скромна. Вона нахиляла свої віти до старих дерев і шепотіла. Пробачте мені, добродії, я весь час зелена, але я вас люблю і теж чекаю весни, щоб піти з вами у танок, як зазеленіє ліс. У танок? Каркнула ворона, що пролітала неподалік. Скоро новий рік, натанцюєшся. Ха-ха-ха. Що таке новий рік? Хто мені пояснить? Чогось мені тривожно. Захиталися зелені пухнасті віття. Вітрику, може, ти знаєш? Розкажи мені, я хочу знати. Знаю, ялиночко, для людей це велике свято, і для них ялинка найбажаніша гостя. Вони її прикрашають іграшками, вогниками, вдихають чудовий запах гілок, танцюють, загадують бажання. І так буває весь час, вітрику? Ні, сумно тягнув вітрик. Далі вона стає нікому не потрібна, про неї забувають. Вона вже більше не росте і не повертається до лісу. Як це несправедливо, вітрику! То я можу втратити свій дім, ліс, друзів і тебе, вітрику. Можеш, ялиночко. А чи довго до того нового року? Ще кілька днів. Ялиночка дуже зажурилася. У неї трусилися розкішні віти. Вона плакала пахучими слізьми і скаржилася зайчикам, що скоро новий рік і її хочуть скривдити. Одного ранку, коли втомлена гіркими думками ялиночка поринула в неспокійний сон, у лісі залунали веселі голоси.
Татку, глянь, яка гарна ялиночка. Пухнаста, розкішна, справжня лісова красуня. Заберемо її додому. Здригнулася ялиночка, заболіло її маленьке серденько. Навіть старі граби грізно зашуміли. Хіба Новий рік тільки для людей? Хто втішить лісових звірят? Адже нашу ялиночку всі люблять, і ми теж чекаємо Нового року. Ліс зашумів, стривожився. Ялиночка враз відчула, скільки у неї друзів і як її люблять. А що, як ми подаруємо свято ялиночці і всім звірятам цього лісу? Дивіться, який чудовий сніг. То як, діти? Обізвався тато. Подаруємо. Гайда творити дива. Рожеві серпантини хвилював вітрик. Сонечко витирало срібні кульки. Кольоровий дощик тріпотів, закликаючи на свято всіх дрібних пташок і звірят. Пташки цвірінькали, звірята підскакували. Ялиночка пишалася, мов лісова казка. Діти раділи разом з усіма. Татку, але Новий рік завтра. Нічого, це звірятка роблять собі репетицію, а ми їм допомагаємо. Ще довго в лісі панувала радість. Усі водили хороводи та виспівували пісень, чекаючи Нового року.